Красава, красава.
У мене там, напевно, онлайну немає. А ти, до речі, можеш дивитися зараз, скільки у тебе онлайну на твічі?
Да, там вкладка є на рестрімі. Статистика Twitch. Там показано онлайн.
Ні, в сенсі на другому моніторі ти бачиш одразу?
Де?
Просто я виводжу окремо, поняв, вікно тільки чатику, я не бачу.
Там є ще одне віконце по стрімінгу.
Я знаю, там з інформацією всякою, да, під час бою?
Угу.
Ой, під час стріму.
Да. О, приїхала братва на 705. Я люблю таких. Дякую за follow.
Знову фрізало щойно.
У мене норм було. Мені треба лютий help якийсь, у мене 2 705 борються. На якісь ображення трошки.
Ну, давай перехрестя можу заїхати зараз під КД.
Вони киде.
Ні, не під їх КД, під КД фази.
А, я понял. Добре. Добре. Фош порюється. У мене живо. У мене все окей. Треба фоша вбити. Треба просто фокусити. А, впорюється.
Фош фугасом на 600.
Ой, які вони. Просто це пиво якесь нереальне. Що вони роблять? <laughs> Вони не можуть мене пробити просто. <laughs> Четвертий раз не пробивають, якщо що. <laughs> Окей, мема катка. Він на 10 хп.
Дімон буде вахою в кінці бою 60 дам. Тобі треба боротися в 705, а потім перед приїхав. Ми спробуємо. А! Бош виїхав, падла. Ще три тички треба. Угу. Та ну! Та ну. Не кажи ти мені цього, що я не влучу. Сука. Я не пробився Е5, я десь не дав. У мене 9800.
Серйозно?
Да.
А коли ти тут встиг? А що ти рофлиш чи як?
Я не пробив. Ні, я не пробив КЕ5, я не дав десь.
Так а що ти не сказав, бо мені я б, ну, не стріляв би там в ушку.
Да.
Ти такий, напевно, до стріма думав, ну ладно, просто так в 5К плюс зіграю, достатньо для в гості буде, а потім в гості дає 6, 9600, ти думаєш, блядь, ну доведеться 9700 дати.